Да.
Це для туалета. Зараз.
Таке?
Да, а це що?
А це я взяла вам чилі. Собі, мені, малому. Горішки.
Чилі?
Горішки з чилі, да, зелені.
А, горішки три пачки.
Ну, коротше, не чилі, а оці, як вони називаються, забула.
А це капучино.
Це ми. А, це капучино.
А ти що, три штуки взяла?
Я взяла два капучино, такі капучино.
А це що таке ти?
Ваніль. А це крекери я взяла, солені.
Крекер три пачка.
Дві.
О, Пропер. Ой, який важкий, скільки.
Та що ти його з самого низу тянеш? Там же ж зверху ще є товар.
Чекай. Містер Пропер і Фейрі, це що треба. Ловаре чай, да?
Чай.
Чай ловаре. Цукор. Будемо робити апельсиновий сок.
І з чого? Кото тут давить є когось. Ну, зроби собі голос. Я не знаю, когось, когось давить.
А чи нас не може?
Ну, то зроби собі голос.
Так, бо ти завжди не вовремя приходиш.
Я не знаю, що це. Ото мило польєш туди.
Чекай, це що?
А це я здухать туалет взяла.
Аж три штуки? А що, по акції брала?
Да. Ні, я брала просто там вкуси різні. Там є клубника, вишня і цитрус.
Це салфетки красиві.
Це я на день народження взяла салфетки. А то я взяла кофе будемо робити.
Ага.
Згущенка з клубнікою, згущенка з бананом.
Ну і що, на всі є?
Не знаю. Ось, полунична. Короче, і бананова.
Ось.
Так, все, пока.